Молочний коктейль з чим найсмачніше? Полуниця, авокадо, ананас, томат, печиво. Полуниця. Морозиво. Молочко. Чіпляємо ніж. Збиваємо. Три секунди і готово. Всі коктейлі буду взбивати блендером NutriBullet Ultra. Тут в комплекті йдуть ось такі от кришки, які тіре поїлки. Куштуємо. Ммм, та ти що? Взагалі не пересолоджено, з кислинки, дуже освіжаюче. І дуже легенький, мені сподобалось. Авокадо. п'ять секунд і готово. Вау, друзі, гляньте, який колір. Куштуємо. Друзі, як не дивно, досить непоганий на смак вийшов молочний коктейль. По-перше, дуже насичений смак авокадо. По-друге, він реально жирненький, тобто буде насищати ваш організм. І взагалі, знаєте, на що це мені схоже? На фісташкове морозиво. Ананас. Збиваємо. Easy катка. Ананас хоч був і тверденький, але блендер впорався дуже легко. Куштуємо. Друзі, це найсмачніший молочний коктейль, який я коли-небудь пив, чесно вам кажу. Я ніколи не зустрічав в закладах поєднання молочного коктейлю разом з ананасом. Не розумію, чому це не роблять усюди. Це дуже смачно. Томат. Морозиво. Взбиваємо. Блін, ну оце реально тема. Гляньте, зробили собі коктейльчик і погнали на прогулянку в зал куди угодно. Куштуємо. Да-да. Не раджу вам молочний коктейль із помідорів. Це наче як е, в молоко злив жижу з-під літнього салата. Це, звісно, освіжає, але чи смачно це? Питання. Шоколадне печиво. <laughs> Друзі, аромат просто капздець. Куштуємо. М. Тільки треба ще молочка додати, бо дуже концентровано шоколадний смак, але це дуже смачно. Це нереально смачно. Блендер настільки класно перебив печиво, що не попадається ні то, що грудочок, якихось, знаєте, мілких. Воно супер однорідної консистенції. Це супер шоколадний коктейль, і це дуже смачно. Раджу вам скуштувати. Друзі, як на мене, найсмачніший молочний коктейль був із печива шоколадного і ананаса. Порадьте мені в коментах, з чим ще мені зробити молочний коктейль.